Людина після інсульту, ну, ви самі розумієте, кому повезло, то може реабілітуватися, кому не повезло, це досить складне захворювання. Ви розумієте, що смертність після інфаркту і інсульту найбільша. Майже кожен, кожні дев'ять з десяти помирає. Так що це захворювання досить важке. А те, що тут реабілітують, це добре для людини. Якщо чесно сказати, я після інсульту думав помирати. А потім став більш-менш на ноги. Я можу ходити, ну, деякий час без палки. В крайньому разі на роботу я добираюся, правда, на таксі, але йду на сьомий поверх. Без палки, але тримаюся за перила. Найбільше, напевне, процедура ходіння в цьому костюмі. От, бачите, я вчуся ходити. Я виглядаю як двохрічна дитина, яка вчиться ходити. Без палки, з костюмом, в якому насправді трохи важче ходити, ніж без костюма. Це досить непогане навчання. І Андрій Леонідович якраз старається провадити нові тактики лікування. Це непогано.